Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні я на рибалці, сьогодні з сином. Вадим, всім привіт. Сьогодні витягнув його на рибалку. Сподіваюся, що йому сподобається, він буде зі мною їздити. Друзі, отакі водойми чудові. Я тут був в минулому році не один раз. Та й в цьому році, здається, восени там я ловив, і зимою я ловив з лодки щуку. Ми приїхали сьогодні ловити товстолоба. І, можливо, вийде там коропа, білого амура по ситуації. Основна ціль наша – це товстолоб. Зараз швиденько закидаюсь на технопланктон, а потім вам покажу оснастки, все, на що я ловлю. Погнали! Так, друзі, бистренько я складаюсь, ротпот потім складу. До речі, ось такі сумочки від Профмонтаж. У мене тут є оснасточки, нова оснастка в цьому році, новинка, готова на товстолоба, день-ніч. Тут поплавочок і для нічної рибалки, і для денної рибалки можна вставляти одразу світлячок і вночі рибалити. І вона вже готова. Ви сюди технопланктон одягнули, гачки є, все є, приєднали до вашої основної оснасточки і зразу можна закидувати. Тут можна на один планктон, можна на два планктони закидувати. Хоп! Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так, друзі, у вас виходить один гачок збоку, а один гачок знизу. Все. Або ви одягаєте зараз інший варіант, я покажу. Одразу два технопланктони і все. Так, глибину виставляємо максимальну. Десь метр можна тут в оснасточки цій виставляти, в принципі, достатньо. Поставлю одну трошки нижче, другу трошки вище. А, до речі, ще ж секретик один, щоб при закиді у вас не запутувалось. Щоб при закиді у вас гачки не запутувались, звичайна кукурудзяна паличка, яка через буквально хвилину розтане і все буде добре. І гачки будуть в бойовому положенні. Все, першу паличку закидуємо. Так, друзі, на товстолоба ми закинулись. Вадим, покажи, у нас ось палочки. 4 штуки ми закинули, зараз розкажу про них детально. А зараз будемо готувати нашу прикормочку на коропа. Завеземось Ну, дві точно, може 3-4 завеземо точки на коропа, на білого амура. Перше, що ми робимо, це починаємо готувати прикормочку. Значить, основа в нас це зернові. Я зварив горох, кукурузу, зерна коноплі і трошки тигрового горіху. Такий мікс великий. Але обов'язково треба дати швидкий харчовий сигнал рибі. Для цього у нас є прикормочка Real Fish. Вадим, покажи ближче. Значить, що ми будемо використовувати? Real Fish тигровий горіх обов'язково, Big Fish. Це прикормка, яка, в принципі, кожен раз мені дає результат. Можливо, кальмар восьминіг, декілька точок різними загодуємо. Загодуємо солодкими смаками. Ось кисла груша, тут є слива, є шовковиця, різні, в принципі, смаки. Прекрасно працює прикормочка. І будемо використовувати метод inline і метод фідер. На метод фідер буду використовувати ось таку прикормку фідерну, метод фідер. І також двома видами смаків: криль або фруктовий мікс. Зараз це все замішуємо, даємо напитись водички, а поки будемо складати оснастки, зараз про них розкажу детальніше. Наберемо водички. В цьому році у нас у всіх водоймах рівень води нижче, ніж завжди. Ну, ви подивіться, яка тут чиста вода. І тут вона цілий рік чиста. Постійно. Так, друзі, замішався, запах просто неймовірний. Прикормочка плюс зернові. Будемо по ходу там додавати вже по ситуації. До речі, чим я рибачу? Значить, у мене наборчик такий від Carp Pro. Родпод Carp Pro, сигналізатори Carp Pro Detect і свінгери нової серії минулорічної Carp Pro Kratos Evo. І катушки, відповідно, Kratos Evo 10-тисячні FS-очки. В парі вони працюють із, точніше, в парі з ними працюють вудилища Kratos Evo NG 3,6 довжиною, 3,5 LB. В принципі, чудово працюють, чудово себе показують. Другий сезон з ними рибачу. А ми готуємо наші оснастки на сазана, на білого амура. Так, друзі, тепер прийшла черга оснасточок на коропа. Ось такі сумки від Профмонтаж. У мене тут є все необхідне для цього. Значить, ви один раз спакували і тут у вас все є. Значить, попапчики свіженькі цьогорічні, вибір величезний, зараз про них детальніше розкажу. І безпосередньо самі оснастки, якими я буду рибачити. Значить, оснастки в мене Декількох видів. Зараз про них детальніше. Значить, я користуюсь готовими вже оснасточками. Профмонтаж їх наробив достатню кількість, можна самому складати. Це в мене оснасточка флет. Стандартний, скажімо так, класичний флет метод, а також безпечна кліпса. Грузики в мене тут різні є. Ну, я думаю, десь 100 грам буде, тому що відстань у нас рибалки така не близька, метрів 70-80. І щоб гарно засікалась риба, дно тут тверде, тому можна не боятись, що залізе воно глибоко у муляку. І безпечна кліпса. А також класичний інлайн також є. Якщо ви хочете самі зібрати, будь ласка, готові лідкори, готові поводки. Де вони? З гачками. Зараз знайду. Готові поводки з гачками, в принципі, все є. До кучі зложили і закидаєтесь, якщо хочете самі під себе щось зробити. Всі складові частини тут є. Так, що ж ми будемо цепляти на гачок? Показую. Значить, друзі, ось у нас класичний інлайн, це у нас безпечна кліпса. Що я буду використовувати? Я буду використовувати попапи, а також попапи із так звані сніговички із вареними бойлами. Покажу потім, як вони виглядають. Тут у нас в цьому році новинки є. Краб земляніка, криль обов'язково, ось такі кольори. Просто обожнює короп і білий амур. Минулому році манго криль на цій водоймі в мене просто розривав. А також спеції в різних розмірах 8, 10, 12 мм. Як правило, це буде 10 мм. Якщо це чистий попап, або 8 мм. І якщо з підсадочкою, то це буде або 12 мм половинка попапа до бойла. Тут вибір просто шикарний у профмонтажа. Кисла груша, то окрема любов. І що у нас з новиночок в цьому році? З новиночок у нас мікс кольорів. Зараз покажу вам. Новиночки ось такі: колор мікс рибний, колор мікс фруктовий. Ви берете їх різні кольори, які вам подобаються, в залежності від пори доби, там світліші, темніші і так далі. В одній коробочці, в принципі, у вас є все необхідне. На що звертаю увагу? Обов'язково перевіряйте ваші насадочки перед тим, як закидати. Тобто, яка буде презентація у воді. Це має величезне значення.
Дивіться, друзі, яка має бути презентація. Якщо ми говоримо про половинку попапа і про бойл, ось так він має виглядати на дні, трошки припіднятий, не на жалі геть стоїть, але має виділятись серед вашої прикормочки обов'язково. Зараз це ми завозимось на точку. Так, друзі, завісся я, закинувся, в принципі, розложився, загодував точки, подивився перспективні, на мою думку, точки. Тепер залишилось нам чекати клювань. Сподіваюсь, що вони будуть, друзі. Ось така грядочка у нас, удочок на двох карповиків. Я думаю, що все у нас вийде. Зараз саме час випити кави. Так, друзі, ранок, вже досить тепло. Супер просто закинувся. Зараз поп'ю кави. Сподіваюсь, що скоро будуть клювання у нас. Ой, супер. Всім смачної ранішньої кави. Рибка поки що мовчить. Завезлись, загодувались, планктон міняємо, покльовок поки що немає. Але лебідь он плаває, бачите? Один. Незрозуміло чого один. Зазвичай вони парами плавають, а тут один. Гарний великий такий. А ми чекаємо наших клювань. А що це тут у нас попустило? У нас риба, Вадим. Покльовка. Не спіши. Блін. Що, сход чи що? Сход. Ні, не сход. Щось незрозуміло. Чи сход? Сход. А може йде на мене? А може ні. Чи сход є? А може йде на мене. Підходь ближче. Ні, здається, не сход, є риба. Да, є риба. Не спіши, не спіши. А ні. Да. Хто це у нас тут? Лящ. Диви який.
Хоп. Перша риба. Лящ, ну ляща я тут ще не ловив в цій водоймі. А ну, давай сюди. Пускай. І хороший який лящ. Бомбезний по розмірам. Друзі, ви гляньте. Ви гляньте, який лящ. Клюнув на попапчик. Попапчик. Це, по-моєму, у мене тут кисла груша. Ні, спеції. 8 мм. Так, друзі. Ось такий лящик. Десь кілограмчика на півтора. Я й не знав, що тут лящ є в цій водоймі. А дивіться, який він шершавий. Ви гляньте на його низ і на його структуру. Ну, ти йдеш поки що в садочок, а там далі побачимо. Ми приїхали зовсім за іншою рибою. Так що, якщо зловимо щось краще, то ти обов'язково підеш на волю. Супер, друзі, ми продовжуємо. Так, друзі, ось і пригодився наш садочок сьогодні. Тут у нас підсака, є ще більша підсака. Все, в принципі, разом в чохлі такому. Хоп, хоп, трьохметровий ось такий садочок, в якому рибка буде завжди у вас в гарному настрої. І буде живенька. Вода чиста. Кидаємо садочок у воду, а рибу у садочок. Вперед. Диви, випустив, поплив. Ну, значить, така доля його, промазав. Значить, буде більший. Ну, садок впустили. Я все одно, в принципі, планував його випустити. Так що, друзі, нічого страшного. Ну, садок замочили, значить, буде в нас і більша риба в нього попаде. Так, друзі, що ми маємо? У нас 11 година ранку, була одна клювака, лящ клюнув десь під кіла на півтора. І все, в принципі, товстолоб мовчить. Я дивився по ехолоту, товстолоб ходить ближче до дна. Є сподівання, що він, сонечко піднялось, сьогодні буде тепло вдень. І є сподівання, що він підніметься трошки вище. Сазана також поки що клювань не було. Але чекаємо, у нас час до вечора ще є. Сподіваюсь, що у нас прийдуть в гості і сазани, і товстолоби ще. Блін, а тут ось, дивись, лежить. А тут лежить повністю. А тут була покльовка. Тут взагалі ось, дивись, кудись завело непонятну сторону. А тут є риба. Давай.
О, ще лящ один. Перейдемо вже на цю сторону. Друзі, лящ номер 2. Хороший, цей побільшенький, звісно. Стягнув мені все тут. Стягнув мені все. Перейдеться перезакидуватись. Але на попапчики 8 мм клює лящ. Бери, бери, Вадим, швидше. Покльовка. А тут сазан. Опа, тут сазан. Виймай його, Вадим, бо тут риба. О, це сазан, друзі. Це, друзі, сазан. Я його відчуваю. Ох, і давить. О! Ой! Це Сазаненко. Я прям куди пішов? Блін, іде в корчі, в латахи. Не хочу тебе туди пускати. Давай розвертайся. На мене трохи пішов. Блін, завів. Так, давай виходь. Блять. Перейди на ту сторону. Хоп, єсть. Виймай, виймай на берег його. Хух. Оце щось похоже на рибинку. Похоже на рибину, да? Хух. Що скажеш? У нас дуплет, друзі. Там клюнув лящ, а тут клюнув сазан. Сазан Сазаневич. Напутали нам все. Ну нічого, будемо зараз розпутувати. Так, друзі, ви подивіться, в нас дуплетик. Тут клюнув лящ на попапчик 8 мм. Ось такий, це вже лящ номер 2 на сьогодні. Цей трошки більший, мені здається. Подивіться, який красавчик. Красавчик, я думаю, красавчик. Як це тебе ще не випустити? Зараз в садок тебе впустимо. І Сазаневич.
Лящ біжить. Стій, стій, стій. Лящ біжить у нас в садочок. Хоп. І сазан, друзі, ви гляньте. Ой, в мене тут все перепутано. Так, гачки, там оснастки на лобатого, всі все поперепутували. Зараз будемо розгрібатись, намагатись все виправити. Так, тут акуратно. І дивіться, який у нас сазанчик. Я думаю, ні, 5 в ньому немає, ну десь ближче до 4 кг. Він клюнув попапчик, в мене тут був кисла груша 10 мм. Ось він, жовтенький любить. Гачок сів конкретно. Бачите ось цей попапчик? Ось він, 10 мм, кисла груша. І дивіться, який сазаненко. А? Гляньте. Красавчик. Ви подивіться. Морда яка. За ним ми приїхали. Зараз ми тебе зважимо. Так, де наші ваги? Десь тут у нас мають бути приготовлені ваги. Ось вони. Мішок доставати не буду. В принципі, цього сазанчика я відпускати не планую. Він десь між від 3 до 4 кг. Скільки у нас? 3700. Я ж казав від 3 до 4. Стій, стій, стій. 3700, друзі. 3700. Обід, скільки там десь, пів другого, час, і ми дочекались свого сазана. Два лящі і сазан за півдня, я думаю, що в принципі непогано. Підійшла рибка на точку, зараз будемо перезакидатись по-новому. Ми продовжуємо. Так що, друзі, така ситуація. В принципі, ситуація покращується. У нас вже клюнуло три рибинки, два лящі хороших, хоча я тут ніколи раніше ляща не ловив в цій водоймі. І один сазан, скільки, Вадим? 3600, да, здається? 3700. Сподіваємось, що до вечора в нас буде ще рибка. Ми ще хочемо зловити товстолоба, якщо вийде. Ну і сазанчик, лящ. Коротше, все, що буде клювати, все будемо ловити. Значить, все ми зробили правильно, загодували точки правильні, підсунули рибки під ніс насадочки, приманочки. Тепер чекаємо її активності. Так, друзі, вже вечеріє. Не дочекались ми товстолобів, не знаю, сьогодні день такий чи що. В принципі, з всіма рибаками тут спілкувались, жодної покльовки товстолоба сьогодні ні в кого не було.
Ну, таке буває. Але все ж таки ми свою рибку зловили, вмовили її клюнути. Зараз ми збираємось уже і будемо закінчувати на сьогодні нашу риболовлю, тому що речей багато, поки все зберемо, поки доїдемо додому, як завжди. Один день ми рибачили зранку до вечора. Я впевнений, що якби це було на добу хоча би, то результат був би набагато кращий. І ми це все виправимо в наступних наших рибалках. З вас, друзі, лайки, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока!